За російський рубль зливав дані про військові об'єкти Зе Ес У. В Кропивницькому співробітники Ес Бе У затримали ворожого коригувальника, який наводив ракети на техніку українських захисників. Поплічником окупантів виявився тридцятичотирирічний місцевий мешканець. Зловмисник розвідував, де розташовані системи Пе Пе О, ракетно-зенітні комплекси та радіолокаційні станції Сил оборони, а також склади зі зброєю західного зразка. Цікавили зрадника й маршрути переміщення військових ешелонів Зе Ес У, які прямували на фронт. Шукаючи потенційні цілі, він прочісував територію міста на власному авто. Техніку, яку помічав, фотографував чи знімав на відео. Після чого пересилав матеріали росіянам, вказуючи точні координати.
Контррозвідники С Б У затримали його на гарячому під час проведення ним дорозвідки біля одного важливого логістичного об'єкту в обласному центрі. Під час затримання у нього було виявлено та вилучено телефон з великою кількістю відзнятих фото та відео, а також з його перепискою з ворогом в одному з секретних чат-ботів одного з інтернет-месенджерів. Наразі йому повідомлено про підозру за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України – це державна зрада в умовах воєнного стану, та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення.
Ми завершили цю війну, завершили справедливо для України, наших міцних українських громад.
Всебічна підтримка світу – гарантія перемоги України. Президент України Володимир Зеленський представив регіонам план перемоги, який він нещодавно презентував союзникам України у боротьбі з російською навалою.
Сьогодні
На розширене засідання президії Конгресу місцевих і регіональних влад в режимі онлайн зібралися очільники усіх областей, громад та міські голови. Серед учасників і керівництво Кіровоградщини та Кропивницького. Глава держави наголосив, що в основі плану перемоги – єдність.
від нас і тільки від бажання українців ми завершили цю війну.
Єдність міжнародних партнерів та єдність самих українців.
Але є речі, які можуть забезпечити тільки наші партнери. Це стосується передусім питання геополітичної визначеності для України. Це запрошення України в НАТО. Це стосується і зброї, яка може принципово вплинути на характер бойових дій і примусити Росію до миру. План перемоги враховує також і економічну роботу з нашими партнерами, з глобальним вільним світом, який разом з Україною точно стане сильніше та отримає більш економічного зростання. Ми завершили цю війну, завершили Україна підготувала свій план, план перемоги.
Гарант акцентував. Реалізація плану перемоги має бути ефективною на всіх рівнях, зокрема і на рівні зв'язків із регіонами та громадами в країнах-партнерах. Своєю чергою начальник облвійськадміністрації Андрій Райкович запевнив, Кіровоградщина на своєму рівні просуватиме план перемоги, аби його підтримала якомога більша кількість людей по всьому світу, бо йдеться про глобальну безпеку.
Україна захищає не лише свою державність і право на життя. Україна бореться за глибинні демократичні цінності. Надзвичайно важливо, щоб світова демократія, щоб люди, які проживають в європейських країнах, які проживають в Сполучених Штатах Америки, через громади, через міст партнерів, через місцеве самоврядування також підтримували наш план перемоги. Він має бути реалізованим і принести довгоочікувану перемогу народу України, а значить і Європі, і світовій демократії.
У Кіровоградській обласній раді запевнили, підключать усі наявні ресурси для залучення світової підтримки. Зокрема, просуватимуть план перемоги серед дружніх громад країн-партнерів Кіровоградщини.
Місцеве самоврядування, міські голови, території, муніципалітети мають звернутися до колег, до міст-побратимів і в Польщі, і в Німеччині, і в інших країнах Європи. Можливо, у когось є контакти зі Сполученими Штатами Америки, адже місцеве самоврядування має окремі можливості для цього і на цьому рівні впливати на європейських і не тільки європейських політиків з тим, щоб вони і краще розуміли, чого прагне Україна через план перемоги.
Ми підтримуємо, Кіровоградська обласна рада, план перемоги нашого президента, тому що ми рахуємо, що це один із самих вірних шляхів на сьогоднішній день здобути перемогу в нашій державі. Тому ми в найближчий час проведемо сесію обласної ради, де на цій сесії звернемося і до нашого президента, і до Кабінету міністрів, і до Верховної Ради, і до наших європейських партнерів, з якими на сьогоднішній день у нас є договірні зобов'язання, і звернемося до них, щоб вони підтримали також наш план перемоги України.
Відповідні рішення звернення на сесіях найближчими днями затвердять усі ради Кіровоградщини. Нагадаю, план перемоги складається з п'яти пунктів – геополітичного, двох військових, економічного, безпекового та трьох таємних додатків.
Кошти люблять порядок, а тому кожна гривня має йти за призначенням, особливо під час війни, переконані депутати Кропивницької міської ради. Як розпорядитися бюджетом так, щоб і дефіцит покрити, а заодно армії допомогти і про добробут містян у тилу подбати, міркували на черговому сесійному засіданні. Кошторис зі змінами на розгляд обранцям запропонувало фінансове управління. Додаткові субвенції місту виділила держава.
Пропонується залучити міжбюджетні трансферти, а саме субвенцію з державного бюджету на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти по управлінню освіти в сумі двадцять один і два десятих мільйона гривень. Пропонується залучити субвенцію в сумі сім і чотири десятих мільйона гривень на придбання житла для розміщення дитячого будинку сімейного типу Залучається також інша дотація на оплату енергоносіїв в закладах соціальних, де проживають внутрішньо переміщені особи, в сумі шістдесят шість і одна десята тисяч гривень.
Майже дев'ять тисяч учнів початкових класів за рахунок освітньої субвенції школи зможуть забезпечити безплатними сніданками. Видавати їх дітям почали з чотирнадцятого жовтня і продовжать до кінця року. Також близько вісімнадцяти мільйонів гривень від держави піде на модернізацію шкільних харчоблоків. Відповідні зміни депутати ухвалили одноголосно. Крім субвенції, ще близько мільйона гривень з міського бюджету за пропозицією фінансового управління спрямують на галузь охорони здоров'я. двадцять один мільйон дотували комунальному підприємству «Теплоенергетик» для забезпечення його стабільної роботи на старті і в період проходження опалювального сезону.
Вони підуть на забезпечення діяльності, в тому числі і на зарплату працівникам, і на забезпечення інфраструктурної діяльності, і на оплату газу, тобто на всю поточну діяльність, яку здійснює наше комунальне підприємство, тому що тих надходжень, які надходять від оплати за опалення, особливо від населення, їх вкрай недостатньо. Тому ми і застосовуємо цей компенсатор з міського бюджету.
Секретар міської ради додав, всі котельні підприємства повністю готові до роботи. Подавати тепло поступово почали навчальним закладам, садочкам та лікарням. У багатоквартирних будинках опалення ввімкнуть орієнтовно в перші дні листопада, коли знизиться середньодобова температура. При цьому тариф на тепло цього сезону не зросте, заявили у владі.
Враховуючи соціальний стан наших громадян, вони не можуть платити за економічно обґрунтованими тарифами, тому ми їм затверджуємо, залишаємо тарифи, які діяли на рівні до початку воєнного стану. От, а все інше ми заявляємо як різницю в тарифах і сподіваємося, що держава їх також компенсує, коли буде для цього час. Ну, скоріш за все, це буде вже після закінчення воєнного стану. Але ми це все фіксуємо і працюємо.
Крім правок фінансових, депутатський корпус вніс зміни до міської програми підтримки військових формувань Збройних сил України. Доповнив новими положеннями програми Ж К Г, освіти, медицини, спорту, соціальної підтримки населення та родичів загиблих воїнів. Також у Кропивницькому стане ще на один радянський топонім менше. Вулицю Олексія Єгорова депутати вирішили перейменувати на честь полеглого захисника Ігоря Замоцького.
Це наш земляк, який тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року указом Президента України за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові присвоєно звання Герой України з ус-, з удостоєнням ордена «Золота зірка». Зважаючи на те, що Олексій Єгоров підпадає під закон про декомунізацію, та зважаючи на той факт, що Ігор Замоцький навчався в двадцять шостій школі, Тому було винесено саме таке рішення.
Загалом депутати опрацювали понад сорок основних питань порядку денного та ще з півсотні земельних. Невдовзі обранці зберуться на сесійне засідання знову. У фокусі депутатського корпусу буде план перемоги України, представлений президентом, та шляхи його реалізації на місцевому рівні. Володимир Іванченко, новини T T V. Перше засідання комунікаційної платформи «Діалог бізнесу та влади» провели в Кропивницькому. Захід організувала облвійськадміністрація. Долучилися понад чотириста підприємців, керівництво області, представники Мінцифри і територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Загалом розглянули близько двадцяти питань, пов'язаних із мобілізацією. Підприємцям пояснили правила бронювання працівників під час воєнного стану та організації військового обліку на підприємствах, а також розповіли про порядок визначення установ критично важливими для економіки та пакет документів, необхідних для набуття цього статусу. Додам, зустрічі між бізнесом та владою в межах платформи влаштовуватимуть щоп'ятниці. Вони відбуватимуться в онлайн та офлайн форматах. Підприємці можуть пропонувати теми та адресувати владі проблемні питання, з якими стикнулися під час війни. Завдання платформи – налагодити роботу бізнесу у воєнних реаліях та побудувати конструктивну співпрацю з органами місцевого самоврядування.
Обов'язок вести військовий облік поширюється на всі підприємства, установи, організації, заклади освіти. За невиконання цього обов'язку посадові особи підприємства можуть бути притягнені до адміністративної відповідальності. Повинні подавати до Т Ц К та С П при прийнятті на роботу працівників повідомлення про прийняття на роботу таких працівників, тобто військовозобов'язаних, протягом семи днів. При зміні військово-облікових даних у військовозобов'язаних та призовників також подається до Т Ц К протягом, тобто до п'ятого числа щомісяця подається повідомлення про зміну облікових даних.
Досягти перемоги у війні з російським агресором без ефективної економіки, без балансу між потребами фронту і розвитком національної економіки неможливо. Для нас важливо, щоб дії влади завжди були зрозумілими і прогнозованими, бо, бо це якби передумова стабільної роботи підприємств і ефективного бізнесу.
Питання мобілізації, вони непрості і вимагають паритетних підходів. Треба і поставити мобілізаційний ресурс до лав Збройних сил України. Необхідно і зберегти робочі місця, атестовані, сертифіковані, і забезпечити, щоб підприємства працювали, не зупинилися.
сто вісімдесят вісім медалей вибороли українські стронгмени на міжнародних змаганнях «Arnold Classic Europe» серед ветеранів війни та поранених військовослужбовців. Десять золотих нагород у скарбничку національної збірної поклали стронгмени-ветерани з Кіровоградщини Михайло Дроботенко, Андрій Казарін та Микола Івко. Спортсменів-земляків із перемогами особистими та на світовій арені привітали і в Кропивницькому. На трьох вони взяли десять золотих, одну срібну і дві бронзові медалі в різних видах адаптивного спорту. Змагання проходили в Мадриді. Україну представляла команда із п'ятдесяти ветеранів війни, військовослужбовців. У турнірі загалом взяли участь представники п'яти країн – України, Сполучених Штатів, Естонії, Ірландії та Нідерландів. Вони змагалися у таких дисциплінах – жим лежачи, ейрбайк, веслування на тренажері та ривок гирі. Після урочистої частини зустрічі в Кропивницькому учасники обговорили і проблемне питання – статус адаптивних видів спорту та джерела фінансування розвитку цього руху в Україні. Наразі спортсмени-ветерани між двома міністерствами – власне спорту та ветеранів, і жодне не спішить брати на себе додаткове фінансове навантаження. Зокрема, навіть участь у цих змаганнях стала можливою завдяки спонсорам та друзям. Утім, кажуть у владі, зважаючи на роль адаптивних видів спорту в реабілітації відновленні ветеранів російсько-української війни, невдовзі це питання буде вирішено. Самі стронгмени наголошують, спорт практично повертає до життя бійців Збройних сил України після важких поранень та втрат кінцівок.
Я більше стараюсь показати приклад іншим хлопцям, що життя не закінчиться і потрібно над собою працювати. Для мене, чесно, ну, медалі, воно прикольно, круто, але для мене більше має, от як вам сказати, коли я покращу свій результат. Спорт – це просто життя. Якщо не займатися і сидіти, нічого не робити, то нічого не буде. Ні здоров'я не буде, ні всього іншого.
Ну, потрібно рухатись, якби розробляти себе і свою моторику, свою фізику. Загалом, завдяки побратимам, я і попав в цей спорт. Підсказали, що давай там, приходь. Життя воно одне, звісно. Життя – це рух, життя – це, це спорт. І тому потрібно рухатись вперед, не оглядаючись назад.
На Кіровоградщині вже понад шістсот закладів торгівлі приєдналися до програми «Національний кешбек». Про це заявили в облвійськадміністрації.
В тестовому режимі програма запрацювала на початку вересня. За її умовами українцям повертається десять відсотків суми за покупку товарів українського виробництва, які представлені в програмі. Для цього споживачам треба оформити спеціальну картку, на яку зараховуватимуться кошти. Максимальна сума кешбеку на місяць – три тисячі гривень. Зняти ці кошти неможливо, зате за них можна придбати квитки в кіно чи абонемент у спортзал, оплатити рахунок у кафе, комуналку, мобільний зв'язок, медичні послуги, розрахуватися за проїзд у громадському транспорті або задонатити на Зе Ес У. За даними уряду, наразі участь в програмі беруть понад тисячу триста виробників. Зареєстровано вже двісті п'ятдесят дев'ять тисяч товарів, а майже дев'ятсот тисяч українців загалом отримали дев'яносто мільйонів гривень кешбеку. До кінця року влада заклала на програму в бюджеті три мільярди гривень. З наступного року ця сума виросте вдвічі.
Початку дії цієї програми в області зареєстровано на сьогоднішній день шістсот тридцять вісім об'єктів, з них чотириста п'ять – це об'єкти торгівлі, сто двадцять три – це аптечні заклади, аптеки і тридцять вісім – це автозаправні станції. Це ті об'єкти, де наші жителі області можуть скористатися цією програмою, придбати товар і, відповідно, отримають нарахування кешбеку.
Ми, як відповідальний бізнес, підтримуємо всі національні проекти, підтримуємо вітчизняного виробника. В наш час це дуже важливо. У нас магазин налічує більше, мабуть, чим п'ять тисяч ес ка ю, тому ну, відсотків дев'яносто це точно українські виробники.
Я е, скористалася програмою «Національний кешбек», підключила карточку, підтягнула, е, синхронізувала його з Дією, і вже є певні нарахування.
Судитимуть псевдомінера. Вісім років позбавлення волі загрожує жителю Кіровоградщини за неправдиві повідомлення про замінування і погрози підриву об'єктів, в тому числі й критичної інфраструктури. Обвинувальний акт прокурори вже скерували до суду. Відомо, що фігурант двічі повідомляв про фейкові мінування.
двадцятого липня поточного року зловмисник зателефонував з власного мобільного телефону на спеціальну лінію сто два та повідомив оператору про замінування будівель, розташованих у селищі Таужне Голованівського району. Наступного ж дня, здійснивши аналогічний телефонний дзвінок, повідомив про можливий підрив однієї з будівель поліції Голованівського районного відділу поліції. Обвинуваченому загрожує позбавлення волі на строк до восьми років.
На Кіровоградщині понад шістдесят тисяч домогосподарств користуються субсидіями на теплопостачання. За інформацією обласного управління Пенсійного фонду України, це малозабезпечені родини, місячний дохід яких не дозволяє сплатити комунальні послуги самостійно. Як зазначили у відомстві, субсидії на тепло призначаються з першого жовтня по тридцяте квітня. Нараховують їх тим сім'ям, чиї витрати на комірне перевищують п'ятнадцять відсотків середньомісячного доходу. Для оформлення субсидії необхідно написати заяву, вказавши кількість членів родини, які мешкають у будинку, адресу проживання, за якою надходитимуть виплати, тип субсидії, реквізити рахунку та додати платіжки на опалення за минулі періоди. Крім того, потрібно заповнити декларацію про доходи та витрати осіб. Документи можна подати безпосередньо до пенсійного фонду, надіслати поштою чи онлайн через Дію, веб-портал електронних послуг П Ф У, мобільний застосунок «Пенсійний фонд» або ж передати через центр надання адміністративних послуг. Субсидія почне нараховуватися з місяця подачі заяви. Для кожного домоволодіння її розмір визначається індивідуально. Наразі в області середня субсидія на теплопостачання, за даними Пенсійного фонду, складає близько тисячі гривень.
Під час обчислення розміру житлової субсидії враховується середньомісячний сукупний дохід домогосподарства. До сукупного доходу домогосподарства включаються заробітна плата, грошове забезпечення військовослужбовців, пенсія, стипендія, крім соціальної та тої, яка надається дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування та особам з їх числа. Також соціальні виплати, в тому числі пільги на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива та скрапленого газу, допомога по безробіттю, інші страхові виплати, також грошові перекази, які були отримані з-за кордону, дивіденди від цінних паперів і інші доходи, а також кошти, які отримані особою від оренди землі або продажу майна.
Майже пів тисячі свиней з початку року заразилися африканською чумою свиней на Кіровоградщині. Тварин довелося приспати, повідомили в Держпродспоживслужбі. За інформацією фахівців, ситуація із захворюваністю на африканську чуму свиней в нашій та прилеглих областях є напруженою. Недугу виявляють як у свійських, так і в диких свиней. Вона поширюється від інфікованої тварини до здорової через забруднені корми. Африканська чума свиней не становить загрози для людей, проте смертельна для свинопоголів'я. Ліків від неї наразі не існує. Починаючи з минулого року, держава відшкодувала понад мільйон гривень власникам, чиї свині постраждали від цієї недуги. Грошова компенсація сплачується лише за свинопоголів'я, яке утримувалося на території приватних домоволодінь. Фермерським господарствам такі виплати законом не передбачені.
В нас в області з початку року вже ми маємо шість неблагополучних пунктів. В минулому році було за цілий рік сім. Це чотири випадки приватний сектор і два юридичні особи. Воно починає більш проявлятися після збору врожаю, от, коли е, починають збирати зернові, кукурузу. Відповідно до інструкції, якщо виникає це захворювання, все свинопоголів'я у визначеному вогнищі е, знищується безкровним методом і спалюється в відведеному для цього місці.
Навчання, що рятує. В Олександрії для містян відкрили клас безпеки. Кімнату облаштували на території пожежної частини. За кошти меценатів туди придбали навчальне приладдя, технічні засоби та підготували інформаційні стенди для занять. Перший урок надзвичайники провели місцевим школярам. На ньому пояснили дітям, як діяти в разі пожежі. Крім того, розповіли про види вибухових пристроїв та нагадали правила поводження з підозрілими предметами. А ще показали, як потрібно зупиняти кровотечу та робити потерпілим легеневу реанімацію. Створили клас безпеки, щоб підготувати молодь до воєнних загроз. За словами рятувальників, знання, здобуті тут, можуть зберегти життя в критичних ситуаціях. Зазначу, проєкт «Класи безпеки» впроваджується з дві тисячі двадцять другого року. Нині на Кіровоградщині працюють уже сто шістнадцять таких класів.
Сьогодні в нас в місті Олександрії відкрився новий клас безпеки, де я сьогодні дізналася про те, як правильно потрібно надавати буде першу медичну допомогу, де дізналася про які міста, де можуть знаходитися такі там бомби або ще якісь міни.
Є традиція славна.
Воду брати із криниці, Муку з ярої пшениці.
Руками добрими замісити. І хлібом добрим гостей пригостити.
Мандрики, короваї, корочуни, вареники, пиріжки, паски, плачинди, верчі. Понад півсотні хлібних виробів презентували школярі Кіровоградщини під час фестивалю «Українська паляниця», що відбувся у Кропивницькому. Участь у смачному фесті взяли шкільні команди із шести громад Кіровоградщини. Кожна презентувала свою хлібну локацію з обрядовою випічкою. Крім їстівних експонатів, учасники підготували й презентації.
Підлісненська філія на свято хлібу привезла більше двох десятків різновидів хлібних виробів. Мандрики брали і зараз беруть в походи. Паски виробляють на Великдень, калиту кусають на Андрія, а верч – на весілля.
Приймала захід бібліотека Маланюка. У книгозбірні кажуть, завжди підтримують ініціативи молоді, особливо пов'язані із збереженням національних традицій. Серед таких зараз і вшановувати пам'ять героїв, які віддали життя за цілісність та незалежність України.
Одна з громад, вона присвятила свою виставку загиблому воїну, адже, незважаючи на те, що нібито ми говоримо про такі, ну, про традиції українські, але пам'ятаємо про те, що в країні йде війна, і це також відмічаємо і в виставкових роботах наших учасників.
Крім запашних локацій та презентацій випічки, команди підготували й творчі виступи. Саме під час них проявили увесь свій запал та знання українських традицій. Зокрема, команда-переможниця фестивалю «Джерело» із Підлісного зробила ставку на весільній обрядовості і здобула перше місце.
Боже тобі, Галюшка, помагай, буде тобі з пшениченьки коровай, з ярої пшениченьки калачі, засватали ту дівчину уночі.
Вітаємо вас з короваєм! Щастя та щасливої долі молодим і всім бажаємо!
Всі приходьте до нас на весілля.
У журі кажуть, оцінювали в першу чергу знання традицій учасниками та творчий підхід до їхніх демонстрацій.
Не кожна команда, скажімо так, фінансово не так забезпечена, тому я вважаю, що акцент потрібно робити більш на виступ. Тобто на тих традиціях, які знають діти і змогли відтворити на сьогоднішньому заході.
Мета фестивалю «Українська паляниця» вкотре зосередитися на багатстві й значимості українських традицій. Саме тому акцент зробили на обрядовій випічці, якої в Україні налічується близько вісімдесяти найменувань, кажуть організатори заходу. А це колектив обласного центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді.
Під час війни ми бачимо, наскільки саме наш хліб український, він важливий для світу, як за нього всі борються. Бачимо, як ворог його викрадає. Діти є безпосередніми свідками всіх цих подій. І е, я так думаю, що ще більше уваги, ще більше шани, ще більше любові, як до української землі, так і до українського хліба у них з'являється. Саме ці заходи цьому і сприяють.
Участь у фестивалі взяли півсотні школярів, а загалом масовими заходами, здебільшого патріотичного, краєзнавчого і екологічного спрямування, протягом року Центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді охоплює понад вісім тисяч школярів.